Дві принципово відмінні позиції. Перша – це сприяти духовному розвитку громади, і друге – підтримувати розбудову агентурно-диверсійної мережі кагебіста Гундяєва. Тому в мене питання до автора. Ви у своєму зверненні і в проекті рішення клопочете про виділення землі Вінницькій єпархії Української православної церкви Київського патріархата чи Московського патріархата, а фактично Путінсько-Гундяївської церкви, імперії, яка веде з нами війну?
Так.
Шановні депутати, можна
Це не питання. Пояснення Української православної церкви. Підніміть статут, і там буде...
Якого патріархату?
Я ще раз вам сказав, Українська православна церква.
Так, прошу, Крученюк Олександр Васильович.
Шановні депутати, я попросив би вас хвилинку уваги. Щоб поставити точки над «і» в цьому питанні. Є погодження, подивіться, будь ласка, на двох сайтах Українського патріархату і того, і того патріархату. Є два листи, що Український патріархат не заперечує в тому, щоб передати Українську православну церкву. Я вам пояснюю, є два листи. Ще раз, можете мене дослухати, чи будете перебивати? Які є узгоджені? Я вам пояснюю, що є два узгоджені.
Шановні колеги, Крученюк Олександр Васильович звертає вашу увагу, що на сайтах, що на сайті Української православної церкви Київського патріархату і на сайті Української православної церкви, це Вінницький і Барський, Барська, Барська єпархія, є листи, які узгоджені між цими двома єпархіями щодо спільного використання даної е, культової споруди і підтримки. Ну, можна зайти на сайт, подивитися. Прошу, Барцюк Володимир, позафракційний. Ми проголосували процедурно про переголосування в цілому проекту рішення. Ставлю на голосування, воно йшло перше.
Анатолій Дмитрович, сфальшовано голосування.
Тобто в цілому голосуємо, потім будемо голосувати в цілому.
Сфальшовано.
Нам вистачило голосів процедурно сорок чотири для того, щоб переголосовувати.
Та не вистачило, кнопкодавля.
В цілому.
Чого Б П П кнопкодавить? Ви створюєте прецедент, що постійно кнопкодавством у нас приймалися рішення. У нас постійно по сорок, потім п'ять-шість голосів з'являється ні звідки.
Голосуємо в цілому проект рішення. В цілому.
Я прошу поставити на переголосування дане питання. Депутати встали, ходили, не зрозуміли, що було голосування. Я прошу, я прошу не політизувати це питання. Якби ви хоч раз там були і відчули ту духовність, яка є в тому місці, то я думаю, що у вас би не було сумнівів.
Шановні колеги, шановні колеги, ще раз хотів би звернути увагу на дотримання регламенту, на неможливості голосування за іншу особу, колега, депутата. Реагування прописане в регламенті Вінницької обласної ради. Тому ми протокольно дам доручення розглянути щодо е, заяви депутата Вигонюка.